І ще сигнал навіть є. Коротше, у нас на огляді сьогодні такий квадроцикл дитячий. Підійде навіть дорослому. По потужності в нього буде 1000 Вт, 48 вольт, 12 Ах акумулятор. По вазі він буде достатньо легенький. Маса, типу, навантаження, яку він може потягнути. Бля. Навантаження, яке він відтримує, буде в районі 100 кг. Якби дорослий може їхати, але ну не варто, якби дитячий квадроцикл. Перед-зад в нього будуть дискові гальма, також є амортизатори. Акумулятори будуть тут свинцеві, в комплекті у нас є зарядка і інструкція. Інструкція, не знаю, чи вам пригодиться. На рульові також є ручник. Можна його поставити, щоб він нікуди не покотився. Є швидкість вперед, є швидкість назад. Також в ньому є дуже модний такий сигнал, світло включити, виключити. Якби зараз попробую проїхатись. І так само три є режими швидкості. Це якби буде не швидкість, а такий обмежувач, якби для дітей, щоб навчилися їздити чи ще якось. Якби їде дуже швидко, дуже класний квадроцикл. А!